Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную чесно поговорити про відповідальність. Ця концепція зазвичай сприймається як щось на кшталт «роби все сама і нікому не довіряй, і в жодному разі не проси про допомогу». Але ж, давайте зазирнемо глибше. Насправді відповідальність – це не про те, щоб тягнути на собі весь світ. Це не про те, щоб бути директором життя кожного, хто знаходиться поруч. І точно не про те, щоб контролювати кожен крок чоловіка, дітей чи навіть улюбленого кота. Відповідальність – це про те, щоб визнати свої обмеження. Вслухайтеся, відповідальність – це про те, щоб визнати свої обмеження. Уявити собі, що ти не всесильна, не всезнаюча і, можливо, навіть і не права. По суті, це не соромно. Це, повірте, набагато чесніше і, що найголовніше, легше. Це справжнє тестування реальності, про яку я завжди наголошую. Коли ти нарешті дозволяєш собі сказати «Я не знаю», «Я не можу» або «Я не хочу», це не про слабкість, це про мудрість. Бо коли ти визнаєш свої обмеження, ти перестаєш витрачати енергію на нескінченну боротьбу з отими вітряками. Ти починаєш бачити, де твоя справжня зона впливу, а де то, що просто чужий сад, який не треба поливати, за яким не треба спостерігати і прикрашати. Відповідальність, направду, це свобода. Це свобода від необхідності бути ідеальною. Це свобода від контролю. Це свобода бути собою. І повірте, коли ви зважитеся на це, світ не впаде. Натомість він стане набагато комфортнішим місцем для життя. Тому задумайтесь для себе, що для вас відповідальність, як ви її сприймаєте, як ви про неї думаєте, розмірковуєте, як ви до неї ставитесь і чи готові ви щось змінити. Якщо так, чекаю вас на консультаціях. Якщо ні, просто дякую вам за ваші вподобайки і за те, що слухаєте і читаєте мене. Бережіть себе.